За рік українська столиця пережила десятки ракетних ударів. За цей час ми звикли вже до сигналів повітряної тривоги і до невтішних повідомлень. Ще один приліт, зруйнований будинок, загиблі, поранені. Наслідки ракетних обстрілів відчули на собі, мабуть, усі мешканці Києва, втім найбільше мешканці 17 пошкоджених багатоповерхівок. Історії цих людей розкаже наш колега Святослав Тромса.
Так все починалося у Києві рік тому. Та зараз столиця має інший вигляд. В це важко повірити, втім я стою на місці, де була величезна вирва. Уламки від російської ракети впали до будинку на вулиці Кошиця близько 4-ї години ночі 25 лютого. Це був перший приліт у житловий будинок. 8 травмованих осіб, 3 осередки загорання і 120 розбитих квартир. Та вирву засипали, розтрощені вікна та балкони замінили, а фасад утеплили і пофарбували. Лише через 8 місяців після прильоту мешканці постраждалих квартир повернулися додому. Вони були першими киянами, домівки яких зруйнували росіяни, втім далеко не останніми.
Це не просто в нас попало, це в нашу квартиру попало, бо я бачу холодильник, я не бачу стін і не бачу, кажу, я не бачу нашої спальні і дитячої кімнати, бо стін ні, ну, була тільки підлога. Ну, так, ну це був такий шок.
26 лютого Оксана залишилася без квартири. Це була простора оселя на 20-му поверсі. З вікон відкривався гарний краєвид на проспект Лобановського. У момент вибуху жінка з родиною була у друзів. Це їх і врятувало. Вперше Оксана приїхала сюди з кумою лише всередині березня.
Тут було в метр десь кирпичі, лом всякий. І вона каже, а де ж твоя квартира починається? А я говорю, от я стою на дверях квартири. Я говорю, ми вже, от вход. А, ну, нічого ж не було.
Зі 126 квартир найбільше постраждали від вибуху 16. Їх відновили наприкінці 2022 року. Всередині зробили соціальний ремонт, встановили вікна, двері та сантехніку.
Ну, це вже квартира. Є підлога, є стіни, є санузел. Ну, Це вже є.
Найскладнішим було відбудувати зруйновані 5 поверхів з 17 по 21. Цю частину монолітного будинку необхідно було вирізати. Внаслідок вибуху частина конструкцій деформувалася і похилилася. Спершу мешканці за свій кошт запрошували робочих, аби врятувати дім і встановити підпорки на аварійних поверхах. Та згодом, коли місто виділило фінансування, на місці прильоту почав вимальовуватися новий залізобетонний каркас та покрівля. І вже до кінця 2022 року відбудову завершили. Третя пошкоджена багатоповерхівка в Оболонському районі столиці на вулиці Богатирській. Її геть не впізнати. Мешканці вже поступово повертаються до своїх відремонтованих квартир та досі згадують те жахливе 14 березня. Близько сотні зруйнованих квартир, загиблий і поранені. Внаслідок обстрілу та пожежі усі 9 поверхів зазнали пошкоджень, та найбільше дісталося другому та третьому під'їздам. Там обвалилася сходова клітина, 15 осіб довелося рятувати.
Сходових клітин не було, і двері були заблоковані, тут щось падало на них, і воно взагалі тут вийти не можна було. То ми мусили вилазити по балконах. І от зараз вже квартира готова, все зроблено, все можна було повертатися, але ж треба ж на чомусь сидіти, спати, їсти.
У більшості квартир зараз все як у пані Ірини: плита, мийка, сантехніка, нові двері, вікна, батареї та жодних меблів. Втім, різниця з тим, що було у березні, колосальна.
А це значить, тут цієї стіни не було. Не було. Це вже нова стіна, бетонна, гарна стіна. Нічого не можу сказати. Давайте пройдемо. Тут теж оце все метал. Оце де виходить, це все метал.
Було знесено пластик, скло, конструкції пластикові. Та частина була знесена несучі конструкції, балкони, балконні блоки, вихідні, все повністю опалення, все це було знесено повністю. Тут дири були.
Попри надійне відновлення стелі, стін та перекриттів, зі слів мешканців, у ремонту є свої недоліки, зокрема відкриті балкони, які зробили згідно з оригінальним плануванням.
Ніхто не спілкувався відносно того, які балкони. От спроєктували і все. Ось результат під'єднання. Це все текло сюди.
От кладовочку вони зробили. Тут майже нічого було робити, пусто все було, вони зробили. А от рядом туалет, який, правда, можна було зробити його, а це не було зруйноване.
Тим часом у мешканців пошкодженої багатоповерхівки на вулиці Крушельницької склалися зовсім інші враження від ремонтної бригади.
Очам не віриться, але це зроблено. Тут, де ми зараз стоїмо, все висіло. Плити перекриття, рвана арматура, багато труб розбитих.
17 березня російська ракета влучила у квартиру на верхньому поверсі. Там загинула Оксана Швець, заслужена артистка України. Окрім частини даху та стін, відбулося руйнування ліфтових шахт, системи опалення і технічного поверху.
Спеціально для нашого будинку запустили завод железобетонних конструкцій. Вилили, я тільки от не пам'ятаю, 42 чи 48 плит. Це торцеві плити, нагрузки, які держать, стелю, плити техповерху, також несучі конструкції, дах. Це все було вилито і монтаж тривав десь 2 неділі.
У багатоповерхівці замінили всі пошкоджені ліфти, оновили сходові клітини та місця загального користування. Всюди поставили нові балконні двері та утеплили стіни. Є і незвичайна історія про пошкоджену панельку на Біличах. Стан будинку був майже безнадійним. Світлі стіни, які ви бачите, були чорні від попелу. 15 березня після прильоту вогонь охопив усе. Повністю вигоріли 76 квартир. Уламки ракети пошкодили трубу газопостачання на фасаді будинку та спровокували займання газу. Це стало фатальним для мешканців 16-поверхівки на Чорнобильській. Лише дивом уціліли несучі конструкції будівлі завдяки особливостям споруди. І це стало вирішальним фактором для відновлення та модернізації панельки як ззовні, так і всередині. Через серйозні пошкодження бюджет ремонту цієї багатоповерхівки склав близько 100 мільйонів гривень.
Повністю всі внутрішні інженерні мережі замінені. Замінено обладнання ліфтів, повністю нові ліфти, фасади утеплені, вікна замінені. По енергоефективності дом набагато краще став.
Місто виділило гроші 600 мільйонів на всі будинки, і держава нам допомогла, ще 200 мільйонів дала для всі будинки, для того, щоб ми зараз вже змогли привітати мешканців з новим, старим новим будинком, тому що повністю він не відрізняється від нового.
Перші роботи з обстеження об'єктів почали у квітні після відступу росіян з Київської області. Тоді й визначили 11 критично пошкоджених багатоповерхівок, які мали відновити до кінця 2022 року. Зокрема, у Подільському, Святошинському, Шевченківському, Солом'янському, Оболонському та Дарницькому районах. Найбільше позначок на мапі руйнувань з'явилося у березні, втім деякі у червні, жовтні та листопаді.
На вулиці Глибочицькій знаходиться остання багатоповерхівка, яку обстріляли навесні. Це сталося 28 квітня ввечері під час візиту генерального секретаря ООН до Києва. Пожежа та часткове руйнування перших поверхів. Людей діставали з-під завалів, втім не всіх вдалося врятувати. Тоді у власній квартирі загинула журналістка Радіо Свобода Віра Гирич. Ще 10 осіб були травмовані. Це була лише частина лиха, яке принесли росіяни. 26 червня сюди влучили ще раз. Цього разу уламки впали на дах. З-під завалів дістали семирічну дівчинку. Ще кількох людей госпіталізували. Пошкодження багатоповерхівки жахають, втім, не критичні. Будинок підлягає відновленню. Зараз у кількох секціях будинку триває ремонт, який мають завершити протягом 2023 року. Вікна поки заклеїли плівкою та дерев'яними щитами. На місці працює будівельна техніка. Іде встановлення бетонних конструкцій на верхніх поверхах. До менш пошкоджених квартир повертаються люди. Схожа ситуація і в інших чотирьох столичних багатоповерхівках, які ще в процесі ремонту. На проспекті Правди, вулиці Межовій та Остапа Вишні. Люди вірять, що їх відновлення – це лише питання часу, так само, як і кінець війни, припинення ракетних обстрілів, жахливих руйнувань, невинних жертв. Так само, як і перемога України. Святослав Тромса, Олександр Олійник, Юрій Іщенко та Олег Мартинюк. Телеканал «Київ».